Так.
Треугольник. А, нету плоского.
Зверніть увагу на ще один об'єкт. Там внизу є дзвіниця, бачите?
И все красные.
Дзвіниця така біла дзвіниця висока, башня.
Пальцем вот это вот коричневый.
Вот это как вот эти вот такие вот ядовито красные.
Перед нами з коричневим куполом. А зліва від неї маленький зелений купол внизу. Це є вірменська церква. Найстаріший будинок, який зберігся у Львові, закладений ще в 1357 році. Одночасно з кафедральним собором, в якому ми були. Але кафедральний собор будували 138 років, а цю маленьку церковцю збудували за 6 років. Це вірмени. Вірмени до нас прийшли через те, що їх тіснили турки, араби, тому що вірмени християни, а мусульмани їх витісняли, і вони втікали з Вірменії, здаючи їм свою територію. Вони мали тут свою колонію і тут збудували цю церкву. Квартал називається Вірменський, вулиця Вірменська, на якій стоїть ця дзвіниця. Там теж відбувалися зйомки фільму. Якщо будете дивитися Д'Артаньяна, там якраз бій на шпагах між Д'Артаньяном і гвардійцями.
Возможно. Но того, что ты боится.
Первый бой.
Так, в цьому дворику там якраз це все зйомки відбувалося.
А тебе не страшно? Страшно?
Він образив тих мушкетерів всіх по трьох, так, і кожного викликав на дуель. І якраз прийшло так, що ті.
Вот это такой бой был.
Там казалось такой огромный дворик.
Так, вийшло так, що вони змушені в чотирьох битися проти гвардійців.
Да, и я. Так мы ж просто сверху смотрим, а сам по себе он там не маленький.
От. А там дворик дуже хороший, дуже симпатичний дворик там.
Да?
Вхід в цю церкву з вулиці Краківської, вон там, де миготить вогники перед Преображенською церквою.
Ага.
Могутня величезна Преображенська церква з трьома куполами. І там біля неї вхід в цю церкву, тому що вона ще має добудови. З вірменами тут теж була дуже цікава історія. В 1518 році інквізиція заживо спалила вірменина і полячку за те, що вони вступили в любовний зв'язок. Як виявилося, вона завагітніла, приховати не могли. А оскільки він був поляк, він був католик, а вона була вірменка, вона належала до вірменської апостольської церкви. На той час вважалося, що це скотоложество. От, це був величезний злочин, і їх живцем спалили на кострі. Спалювали людей, знищували.
Вона з нами не вийшла, бо їй важко.
Зверніть увагу, там є такий кусочок лісу, і там машина зверху їде в тому лісі, бачите?
Да, огоньки.
Так? А зліва від того лісу такий купол там трошки видно, так? Так. Це є єврейський госпіталь, купол єврейського госпіталю, а та гора, це була гора Страчень. Там наверху стояла шибениця, там завжди на тій шибениці хтось теліпався. От, вона була без лісу і не було такої забудови тут, і тут дуже добре з міста було видно, що там хтось висить. Це було, ну скажімо так, для підтримання порядку дуже ефективний засіб. Там хтось висів, якщо черговий хтось.
Що?
Шибениця.
Шибениця, шибениця, вісілиця. Так. І там же спалювали людей. Там спалили. Щоб послухати великий, треба ще 15 хвилин, але ми так довго тут не будемо. Значить, з вірменською церквою ще така історія тут є. Вірмени були дуже талановитими людьми, вони були добрими купцями, ремісниками. Вони дуже культурно облагородили свій квартал, вони перші провели водопровід, каналізацію, вони перші замостили вулиці каменем, в той час, коли решту людей ще ходили по болоті по всьому Львову. Це була цивілізована нація. Однак в 1630 році їх примусили прийняти унію з Римом, так само як нас ще перед тим, греко-католиків. Вони теж стали вірмено-католиками. І це обернулося трагедією для колонії вірменської. Їх було 2000 людей. А для кожного народу найбільший скарб — це зберегти мову, культуру і релігію, звичаї свої. Но коли вони прийняли унію з Римом, вони вже стали рівноправними, і вже ніхто нікого не палив на вогні за любовні зв'язки. Вони почали женитися з українцями, з поляками. І через 150 років з 2000 осталося 200 людей, які знали вірменську мову. Під кінець 19 століття, крім двох священників і єпископа, вже ніхто вірменської мови тут не знав. Вони навіть свої прізвище переіначили. Ісакян став Ісакович, Лукасян став Лукасєвич і так далі. Ну, а в часі радянської влади в тій церкві було звалище ікон Національного музею, де ікони гнили в антисанітарних умовах. А в 93-му році вірменам цю церкву повернули. Але нинішні вірмени це ніякого стосунку не мають до тих старих. Це радянські спеціалісти, які приїхали сюди, тут залишилися і тут вони мають свою вірменську громаду.